Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні я хочу розповісти вам про Type 63, тому що я на ньому покатав 15-20 приблизно боїв, викачав повністю польову модернізацію. До речі, хто не знає, то тут польова модернізація в нас із бонусом ось іде або на живучість, або на вогневу потужність. Я обрав, наприклад, на вогневу потужність. Оці модулі я практично ніде не використовую. Пишіть, до речі, чи ви використовуєте ці різні фічі у польовій модернізації. Плюс до того я хочу вам розповісти про ті новини, які відбуваються в нашій улюбленій грі і будуть відбуватися по типу акції в бій, і за дещо подякувати. Але перед цим не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментувати. Дякую вам велике за вашу підтримку. Перше, що я хочу вам нагадати, що не забувайте фармити жетони. Зараз вже доступно, ось дивіться, у нас святковий магазин. Я вже про це розповідав, святковий Twitch Drops ось новорічного наступу. Дивіться, я, наприклад, зафармив 10 жетонів вихідного дня, це максимум поки що. Сьогодні останній день по жетонах. Не забувайте фармити, дивитися потрібно тих блогерів, у яких є активні Twitch Drops у трансляціях. Це перше. Друге, я хочу вам розповісти про набори до бою. Тобто у нас буде з 5 грудня по 5 січня. Скористайтеся знижками в кредитах, бойовими завданнями і пропозиціями в межах двох нових акцій до бою. Дістаньтеся вершини гілки німецьких танків, що веде до нищівного Panzerkampfwagen 7 або UDES 15/16. Тобто у нас на ці дві лінійки, ось дивіться, Німеччина, показує, яка лінійка. Panzerkampfwagen 7, дивіться, ось оця лінієчка, дивіться, ВК-4502Б, ВК-4502А, Tiger P, ВК-3001, Panzerkampfwagen отой 4H. Ну і тут уже низькі рівні, вони не цікаві, я думаю, вони всіх відкриті. І друга лінійка на Юдеса, це в нас техніка Швеції. До речі, він у мене є. Бачите, в мене якраз дві техніки є, нічого купляти не буду. Тут у нас UDES 15/16, UDES 16, UDES 14,5, Лео, СТРВ-71, СТРВ-М42, Лаго і ось низькі рівні ще тут парочку. От ці лінійки в нас будуть в акції до бою. Плюс до того ви також можете придбати ексклюзивні 3D-стилі для кожної машини за золото в магазині. Ну тут так указано, плюс до того, друзі, це що я вже вам показував. Якщо ви не будете забирати ніяку з технік, ви можете забрати, наприклад, 10-й Олен стиль і жива сталь. Якраз на ці дві лінійки, дивіться на топів. Класні стилі, можете подивитися на них. Тут, на жаль, не можна попередній перегляд зробити. Так, тепер далі поїхали. Значить, у нас буде, як виявляється, те, що було в анонсі, зараз вийшла дорожня мапа по цьому місяці по грудні зимові аркади в World of Tanks на грудень 2023 року. З 22 по 24 грудня у нас буде гра у сніжки. З 29 грудня по 1 січня вже льодовиковий період, і з 5 по 7 січня можемо вже вибирати або льодовиковий період на вибір, або гра в сніжки. От такі в нас будуть активності. Плюс до того, друзі, я хочу подякувати вам за те, що ми закрили повністю збір на першу частину технічного переоснащення. А саме, я вчора замовив, дивіться, оперативну пам'ять Kingston 32 ГБ, не буду повністю зачитувати, щоб час не затягувати. SSD-шку на 512 ГБ, вона високошвидкісна така класна SSD-шка. Знаю, що 512 можуть багато сказати, що це маловато, але мені поки що вистачить. Материнська плата Asus TUF Gaming під сокет AM4. І серце комп'ютера, так скажемо, ПК буде AMD Ryzen 5600, 3,5 ГГц, 32 МБ кеш третього рівня. От така от буде збірочка. Я думаю, на наступних вихідних я буду це все збирати, оновляти. Там уже у відео вставлю інформацію. Плюс до того, дивіться, мені подарували ще додатково коробочки. Друзі, дякую вам за ці коробочки. Якщо у вас є можливість, от фінансово вже не треба дарувати, краще скиньте на ту саму технічне переоснащення. Я, наприклад, той збір уже закрив, зараз буду збирати на відеокарту. Якщо у вас є лишня копійочка, можете допомогти. Якщо ні, просто дивіться, і це вже дуже круто, що ви полюбляєте мій контент. Хочу подякувати користувачу Капець 2012 за 12 коробок. Дякую тобі велике. І за 25 різдвяних коробок хочу подякувати користувачу Юка, якщо правильно я читаю. І тут ще от конкретно ціль цих коробок Тигр Маус. Це єдиний преміум танк, який у мене сьогодні не випав. Я думаю, після огляду Type 63 будемо обговорювати і відкривати 50 коробок, щоб Тигр Маус уже випав. От такі от справи, друзі, ніби все сказав, нічого не забув. Не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись на канал і коментувати. І так, поїхали по Тайпу 63. Як я сказав, вже я на ньому зіграв десь 15-20 боїв. Машинка дуже сподобалася з феноменально комфортною гарматою. Друзі, я просто в шоці, якщо чесно, дуже комфортна гармата. Але є в нього і мінуси, звісно, і дуже багато плюсів. Давайте з самого початку по обладнанні і по схемі бронювання. Обладнання, моя збірочка, трофейне загартування. Гарматний досилач простий, на жаль, але в слот під вогневу потужність. І система підвищеної рухливості Т3, тому що вона, по-перше, підвищує потужність двигуна, по-друге, дивіться, плюс 6 до швидкості повороту башти і горизонтального наведення, плюс 6 до швидкості повороту шасі, мінус 6 від розкиду, тобто стабілізація підвищується. І до максималки, дивіться, вперед плюс 5 і плюс 3 назад. Тобто, от така от збірочка мені дуже подобається. Я знаю, багато хто ставить стабілізатор чи ще щось, але з такою збіркою у мене хороша стабілізація, тим більше я використовую до пайок.
Значить, поїхали по схемі бронювання, з самого початку подивимося, тому що броня в цієї машинки є. Саме перше, що я не помічав з самого початку, дивіться, у нас є між гарматою і між корпусом от така пуста область. Тобто у нас, якщо розібратися по самій башті, то в нас бронювання дуже хороше. Дивіться, 294 мм, це якщо під прямими кутами. 300 мм, дивіться, 297. Якщо ми от від рельєфа танкуємо приблизно отак, дивіться, 320, 339. Я чому поясню, чому під таким кутом, тому що тут кути дуже класні. Сама, дивіться, от гармата, от маска 307, 311. Тобто ви самі розумієте, це дуже класна броня. Тут десь показує, що є пробиття ось 95 мм по типу оцей перископ, але по ньому дуже важко потрапити, чесно, влучити точніше, дуже важко. Тобто в нас башта дуже з хорошою броньою. Якщо ми подивимося от по живучості, у нас, дивіться, башта 175 лоб, 120 борта і 50 корма. Звісно, борта і корма пробиваються без проблем. Дивіться, 120 мм, тут 50 мм, все практично під прямими кутами, а от сама башта дуже класна. Тепер дивіться, у нас корпус не броньований. Дивіться, у нас заявлено 80, 55, 40, але ви самі розумієте, кутів дуже великих немає. Дивіться, 131, 134. Тобто, як би ви не поставили, вас будуть практично завжди пробивати. Дивіться, навіть під такими кутами 168. Тобто ми повинні ховати по максимальному корпус. Бронювання бортів у нас 55 мм. Це невелика броня, дуже часто будуть пробивати навіть під такими кутами. Якщо отак, вже буде потрапляння. Якщо трошечки довернете, вже буде пробиття. Інколи витанковуєш бортиком, але основна фішка — це башта. Треба шукати ті місцевості, де ви можете використовувати свою основну фішку — башту. До речі, міцність нашої машини із трофейним загартуванням, із базовою модифікацією додаткової бронепластини, це тобто польова модернізація, 1610. Це вже хороший показник, це вже підвищений, можна сказати, тому що стандарт 1500. Але якщо це все не використовувати, то у вас буде понижений показник, так скажемо. Так, поїхали далі. Давайте тепер розберемо вогневу потужність, а ви подивитесь якраз один із боїв, який я зіграв на цій машинці. Наша фішка, звісно, це вогнева потужність. Середня шкода за хвилину 320 одиниць. Точніше, з пострілу 320 одиниць. Середнє пробивання броні 230 на ББшках, на стандартних, друзі. При тому, що в них комфортна швидкість польоту снаряду 1150. Тобто ця машинка може використовуватись для фарму. На ББшках в основному, я скажу чесно, і граю. Я перемикаюся на голду, коли вже треба або тащити так, що, знаєте, щоб більше пробивати. Або, ну, от в таких ситуаціях, коли дуже броньовані якісь цілі, а так, 230 дуже вистачає, ну, взагалі класно. Кумулятивний снаряд пробиває 320, Кумулятивний снаряд пробиває 290, так само наносить 320 разову шкоду. Швидкість польоту 950. Це практично необхідний мінімум. От 1000 необхідний мінімум для комфортної гри, тут практично він є. Трішечки не дотягнули, так скажемо. Осколково-фугасні, середня шкода за постріл тут на 80 більше 400 одиниць, середнє пробивання броні 53. Я їх вожу всього пару штук на якийсь картон там, ні разу не використовував за ці 15 боїв, скажу чесно. Якщо підсумувати, то в нас хороші ББшки, хороші кумулятиви, ми можемо фармити на них, тому що хороше пробиття, і 1150 це прекрасно летять. Використовуємо на броньовані цілі, наприклад, на близьких дистанціях кумулятоси. Оце так. Тепер поїхали далі. Мінус, звісно, це те, що 320, але він компенсується, зараз скажу чим. Дивіться, у нас в такій комплектації, як у мене, заряджання гармати 8,65. При тому, що час зведення 1,8, друзі, це дуже крутий показник по часу зведення. Розкид на 100 метрів у режимі охолодженому 0,25, друзі, це дуже крутий показник, це прям капець як точно. І 0,34 у нас показник по точності, якщо гармата не охолоджена, що ви по КД стріляєте. От. І я скажу вам чесно, навіть ті 0,34 я в основному по КД стріляю на близьких дистанціях, вони навіть не відчуваються. От ви і в боях можете це побачити. Реально снаряд от по кучності летить дуже круто. Не знаю, може це в подальшому і зміниться, знаєте, як от кажуть, що відкручувати почнуть усім. Але тим не менш, на даний момент дуже це все круто. Швидкість горизонтального пересування прицілу 29,52. Тобто у нас башта, оце можна сказати мінус. У нас башта повертається повільно. Це при тому, що система підвищеної рухливості дає ще 1,63. Навичка бойове братерство он апає і онігірі. А так би було взагалі менше. Сама башта в нас повертається повільно. Плюси також мінус 12 плюс 9 кути. Мінус 12 це шикарні кути за рахунок гідропневматичної підвіски. Значить, 0, що в нас тут? Плюс 9 це, звісно, дуже погано. У нас гармата не задирається. Це один із таких суттєвих мінусів, можна сказати, цієї гармати. Дивіться, що в нас по стабілізації. 0,18 у нас стабілізація, 0,18 при повороті при їзді, при повороті виходить самого танка шасі, і 0,08 при повороті башти. Тобто при повороті башти в нас взагалі розкиду практично немає. Є тільки при повороті самого танку і при повороті, при русі, точніше. Але якщо підсумувати, я ж кажу, стабілізація хороша, тим більше я її частково підвищив системою підвищення рухливості. І це дуже круто. Поїхали далі тепер. По живучості ми вже обговорили. У нас тут порядок, можна сказати, особливо по башті, те, чим ми будемо користуватися. Максимальна швидкість вперед 45 км, назад 18. Але слід враховувати, що це система підвищеної рухливості нам цей показник апає на 5 вперед і 18, і 3 назад. Тобто було б так 15 і 40. Значить, швидкість повороту шасі.
40 градусів у нас, але тут також хочу сказати, що система підвищеної рухливості апає 2,22, плюс навичка бойове братерство 0,85 і плюс оногірі 1,61. Тобто, якщо підсумувати, от по рухливості, будете використовувати систему підвищеної рухливості або турбінку, у вас буде порядок взагалі. Якщо не будете використовувати, то він трішечки буде повільніший, от і по питомій потужності у нас із системою підвищення рухливості 17,7. Так би було десь 16,6 там приблизно, трішечки менше, 16,3, напевне. Але тим не менш, я ж кажу, машинка динамічна, ви це все в бою можете побачити, вона динамічна, як для важкого танку хороша динаміка, але я все ж таки вам рекомендував або турбінку, або систему підвищеної рухливості. Швидкість повороту шасі 40 градусів у такій комплектації, як у мене, це хороший показник для важкого танка, підкреслюю. Скритість у нас її немає, 8,27 у нас всього скритість. Звісно, це важкий танк, про цей показник нічого й мріяти. І дивіться, в такій комплектації, як у мене, огляд складає 429 метрів. Це прекрасний показник. Але слід враховувати, для важкого танка маю на увазі прекрасний показник, але слід враховувати, навичка бойове братерство дає плюс 10, навичка гострий зір плюс 8, навичка радіоперехоплення плюс 15 і допайок плюс 16. Так би було набагато менше. І якщо підсумувати по цій машині, то в нас класна машина з хорошою баштою, з комфортною гарматою, і з хорошою динамікою, якщо правильне обладнання використовувати, і з хорошою живучістю, тому що, я ж кажу, вона витанковує дуже круто. Баштою витанковуються практично всі снаряди. Це дуже комфортно. І оці слабкі місця по типу перископа оцього, вони вицілюються дуже важко. Мені практично ніхто їх не вицілював. Звісно, якщо вас підловлять, там у щоку проб'ють, або ще якось, або корпус там підставити. Тут так, корпус картонний, я нічого не буду казати. І з мінусом, що у нас є? Маленька альфа 320, потім не задирається гармата, це вас буде напрягати найбільше. От мене в цих боях найбільше напрягало, коли не задирається гармата, тому що ти їдеш, наприклад, хоч невеличкий буде спуск, і вам треба буде задрати гармату, там хтось вдалині або десь близько, що він на вищій місцевості, ви не зможете цього зробити, вам треба на якусь кочку наїжджати і так далі, і так далі. А так, машинка дуже крута. Я задоволений. Type 63 одна з тих машин, яку можна використовувати для фарму. І навіть потрібно, тому що ББшки комфортні. Комфортні ББшки. А тепер, друзі, підсумували ми вже по Type 63, я хочу 50 коробочок відкрити, тому що є вони у мене на аккаунті. Зараз заберемо, так скажемо, Tiger Mouse. Не буду затягувати, звісно, час, буду відкривати по 5 коробок. По 5 коробочок буду відкривати, щоб не дуже затягувати відео, а то воно і так довгим буде виходити. Значить, які ми відкриємо? Що в нас є по коробках? 48 коробок у нас, наприклад, є різдвяних. Давайте їх і відкриємо. Давайте по 5 предметів і відкриваємо 5 різдвяних коробочок.
Так, раз, два, три, чотири і 5. Дивіться, що в нас дропнулось. Ресурси не вважаю за потрібне коментувати. 250 золота день према, 500 золота, 250 100 тисяч, 250 100 тисяч, 250 один день према. Тобто стандартні коробки. Поїхали далі відкривати. Раз, два, три. І Т3 компенсація. Круто. 4, 5. Дивимось, що випало. 250 золота, 500 золота. 1000 золота компенсація, 250, 1250. Прекрасна коробка, 500 і 250 і один день према. Поїхали далі. Останні коробочки будемо відкривати. Стильна кобру, друзі. Стильна кобру, у мене вона якраз є. Із Вінні Джонсом. Дивіться, який він. Ну, всі ви його бачили, я ще й відео, по-моєму, показував оце. Колись вставочку робив. Круто. Продовжити. Тут із першої коробочки, так скажемо. І 750 золота, до речі. І знову компенсація мілкопрема. 750 золота, 250 золота, 250 тисяча, компенсація. І 750. Прекрасно. Дві іграшки, відкрити наступні. Так, все, Tiger Mouse, друзі. Tiger Mouse. Дякую вам велике за вашу підтримку. Мені тут золота на цілий рік вистачить. На різні активності, аукціони і так далі, і так далі. Ви неймовірні. Вчора був казковий день, друзі, сьогодні також. Дякую вам за вашу підтримку. Tiger Mouse, преміум танк 9 рівня, важкий танк Німеччини. Продовжити. 250 золота. Tiger Mouse 250 золота, 500 золота, 1250 золота, тобто максимум. І 500 золота знову. Відкриваємо наступні 5 коробок. Давайте ці відкриваємо оце так, а ті вже відкриємо по одній. Що в нас тут? 500 золота, 250 золота, один день, 251, 251, 251 і іграшки тут прикраси. Так, тепер переходимо до коробок. Скільки в мене їх залишилося? 23. Чи ще пару раз відкриємо так, а ті відкриємо 13, які залишаться вже по одній. Давайте. Так, відкриваємо. Вікер 6 тонн, компенсація. Добре. А7Е3 компенсація. Дивіться, як насипало голди. Тут прекрасно. От 750, 1000, 1250, тут також 752, 2500 із 5 коробок. Прекрасно. 250 золота, 250 золота, знову 250 золота. Стиль на, як її назвати? Забув, вилетіло. Мінотавро. Так, Мінотавро. Це, по-моєму, стиль минулорічний, наскільки я пам'ятаю. Так, минулорічний. У мене він не випадав, до речі. У мене він не випадав, хоча я не пам'ятаю, чи я його викупляв.
Астерій називається. Все. Тепер переходимо до коробок і давайте відкривати по одній. Оці 13 штук відкриємо по одній, а от ті коробочки, які залишаться, відкриємо після завтрашнього огляду об'єкта. Я планую на нього зробити. Так, дивіться, тут компенсація відразу, АРМТ. Прекрасно, 1750 золота. Оце так сипануло. Відкриємо далі. 750 голди. 750 голди також дуже класно. 500 голди. Добре. Дивимося, що далі в нас буде. 250 день према, стандарт. Дивимося, дивимося, кажуть. 500 голди. Круто. От голда висипається доволі непогано. Голда висипається тепер вже доволі непогано. День према 250. Я думаю, компенсації за великі рівні ніхто так дуже давати не буде, тому що буде із гарантованих випадати, я так думаю. А за мілкопреми вже приємно, тому що компенсується, це дуже круто. 250 день према. 250 100 тисяч. Також стандарт. Також стандарт. День према 250. Скільки там коробочок не глянув, залишилося. Конкретно цих. 100 тисяч 250 золота. 100 тисяч і 250 золота. Так, тут що у нас? А7Е3 компенсація, 500, 250, 750 і рожевий колір ялинки. Так, тут А7Е3 знову. 500 золота і тут 750, коротше, сумарно. Все. На сьогодні все. Давайте підсумуємо. Уже відкрито 159 коробок, це жестяк, 25 одиниць техніки. Всі прем-танки випали, плюс 16 компенсацій. 5 3D стилів, не знаю, можливо, ще якийсь не випав, можливо, завтра ще якийсь випаде, я не рахував. Прикраси 45, решетський кіт, це зрозуміло, 93 дня преміум аккаунта, 64 900 золота і кредитів 8 мільйонів 800 тисяч. Фу, дякую вам велике, друзі. До завтра, до наступного відео. Дякую вам за підтримку, за технічне переоснащення. Попереду буде контент у 2К роздільній здатності. Це моя мрія, так скажем. І якість підніметься. Ну це взагалі буде круто і для вас, і для мене. Всім дякую, до побачення, до наступних відео, друзі. Па-па.